Супротив українців зараз увесь адекватний світ порівнює з подвигом 300 спартанців. Чому ж битва при Фермопілах мала таке доленосне значення? Пригадаємо разом. У пригоді стане фільм «300 спартанців» 2006 року виробництва. Режисер Зак Снайдер. Фільм знятий на основі одноіменного комікса Френка Міллера. Цим і пояснюється стилістика картини. Звичайно, у фільмі чимало розбіжностей з історичною достовірністю, але основна суть передана вірно.
You threaten my people with slavery and death. This is madness! Madness. This is Sparta!
300 спартанців – герої, які пожертвували своїм життям заради волі. Якби їх підтримав увесь грецький світ і вдалося зупинити ворога при Фермопілах, у персів виникли б проблеми із забезпечення продовольством їхньої численної армії, і наступ захлинувся б. На жаль, однієї мужності спартанців не вистачило, своєчасна допомога надана не була, і перси просунулись далі. Ситуація зараз один в один. Українці взяли на себе удар, гідно тримають його, але народи Заходу мають допомогти, інакше війна прийде до них. Отже, добре відомо, що з дитинства спартанців виховували як воїнів. Почуття честі та обов'язку вони увібрали себе з молоком матері, тому жінки, коли проводжали синів та чоловіків на битву, казали «зі щитом чи на ньому». Це означало «повернись або зі щитом у руці», а значить увінчавши себе славою, або на щиті, тобто гідно прийнявши смерть. У Спарті, як і в інших грецьких полісах, панувала демократія. Цар отримував повноту влади тільки під час оголошення воєнного становища. Перси обрали зручний час для нападу. У Спарті тривали свята, присвячені богам. Гріхом було зупинити святкування. Гнівити богів було не можна, як і зволікати. І тому спартанський цар Леонід закликає обмежене коло 300 найближчих друзів та охоронців стати з ним проти персів. Громадяни Спарти казали: «Візьми хоча б 1000». На що Леонід відповів, щоб перемогти і тисячі мало, щоб померти достатньо і 300. У фільмі показано трохи інакше. Оракул заборонив зчиняти супротив персам. Звичайно, без зради тут не обійшлося, і тому Леонід змушений був із вірними людьми самотужки боронити рідну землю. Долучилися і греки з інших полісів, але загальна кількість їх була незначна. Очевидець казав, персів було настільки багато, що якщо усі варвари вистрілять зі своїх луків, то туча стріл спричинить затемнення сонця.
На що спартанці відповіли: то добре, якщо перси затемнять сонце, зручніше буде боротися у тіні. Місце для битви було обране дуже мудро – вузький фермопільський прохід. Греки відважно билися. Кажуть, що перський цар Ксеркс, споглядаючи битву, кілька разів у відчаї схоплювався з трону. І хто знає, як довго б ще тривали бої і скільки б ще полягло персів, якби не знайшовся зрадник. Історія зберегла його ім'я – Ефіальт. Відтоді у Греції почнуть так називати демона, що викликає нічні жахіття. Не випадково у фільмі зрадника зобразили настільки потворним. Ефіальт знав обхідний шлях і таким чином завів персів у тил до греків. Еліни зрозуміли – це кінець. Більшість вирішила тікати, найсміливіших спартанці самі відпустили. Відтак найвідважніші залишилися віч-навіч зі смертю. Кажуть, Леонід сказав так: «Друзі, нумо снідати, адже вечерятимемо вже на тому світі». У цій історії були троє спартанців, які оминули останньої битви. Одного Леонід відправив гінцем до Спарти. Дізнавшись про фінал битви, він накладе на себе руки. Інших двох через поранення Леонід також відправив додому. Один ослухається наказу і повернеться, щоб прийняти смерть пліч-опліч зі своїм царем. Інший так не вчинить і покриє себе ганьбою у Спарті. Так, він братиме участь у інших боях, відважно битиметься, але це вже нічого не змінить. Ганьба супроводжуватиме до кінця його днів. Отака спартанська правда. У кіноісторії був тільки один спартанець – Ділій, якого Леонід через поранення гонцем відправить у Спарту. І начебто все добре у фільмі. З допомогою Ділія збирається військо, він перший рветься в бій, але з огляду на історичні факти ми розуміємо, що доля Ділія сумна. Адже пам'ятаємо невблаганний спартанський закон – або щитом, або на ньому. Якщо спартанець пішов у бій, має або перемогти, або загинути з іншими. Увійшла у віка відповідь царя Леоніда на пропозицію персів здатися. «Малон лаве», – сказав він, – «прийди і візьми». Зараз ця легендарна фраза асоціюється також із захисниками Азовсталі у Маріуполі. Дякую, що подивилися до кінця це відео. Слава ЗСУ! Діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь. Україна понад усе!